Все, що мені треба для щастя, це банка сметани і один лабрадор. Як показує статистика, більшість моєї аудиторії шкалойоби. Тож спеціально для вас, з висоти власного досвіду, я вирішив зняти цей гайд. Надихнув мене на створення цього відео Альоша Швець. Насправді, айтіпедія видатна людина, він зміг досягнути успіху, не дивлячись на свій синдром Додіка, який активно прогресує. першого вересня Шевцов дропнув Відікс, в якому п'ятнадцять хвилин намагається переконати свою аудиторію, що це не він ходяча слабкість, а у всьому винна погана школа, оточення, суспільство, хто завгодно, окрім нього та його шизи. І якщо вам зараз чотирнадцять років, і не дай Аллах ви почнете користуватися порадами Олексія, то вірогідність бути обоссаним вашими однокласниками буде максимальною. А якщо ви хочете не просто вижити в школі, а стати реальним авторитетом, тоді дивіться це відео. Коли я вчився у школі, батьки, вчителі і багато інших людей казали, що ти будеш сумувати за цим часом. І вони виявилися правими, а не ліваками їбаними. Не дивлячись на те, що я можу зараз дозволити собі все з того, про що я мріяв, будучи шкілою, деякі речі вже назавжди закриті для мене. Я вже не зможу ковтнути насвай на уроці, щоб мене не спалила вчителька, а потім заблювати однокласницю, яка сидить переді мною. Я більше ніколи не зможу пососатися з п'ятнадцятирічною тяну у спортзалі після уроків. А навіть якщо зроблю це, то замість респекту від моїх кентів отримаю анальний респект від сокамерників. Тому порада перша. Насолоджуйтесь тими речами, які доступні лише у твоєму віці. Це секс з малолітками та вживання котиків без шкоди для здоров'я. Бо це є науково доведений факт, що алкоголь, сигарети і котики не впливають на організм до шістнадцяти-вісімнадцяти років. Ви можете робити що завгодно, тіло регенерується.
Школа – это формальная модель поведения. Учи, зубри, слушайся.
З самого початку Льоша вкидає відверту брехню. Школа – це будівля, в яку приходить купа дітей і декілька дорослих. Мета дорослих – якось просидіти до п'ятнадцятої години дня і з'їбатись додому займатися своїми справами. Мета учнів – це тупо кайфувати, залипати в телефоні, хуярити футбол, курити одноразки. Більшості вчителів відверто покакать, як ви там навчаєтесь, вони стежать за вашими оцінками тільки через те, щоб отримувати різні премії і щоб їх не дойобувало керівництво. А вам не похер на навчання, бо можете отримати піздюлей від батьків, якщо почнете пройобувати уроки.
И если углубиться в корень, то кто в этой формализированной обстановке может быть наиболее успешным? Тот, кто лучше слушается, тот, кто лучше зубрит, тот, кто сильнее подавляет свои хотелки, хотелки погулять, хотелки С учителем не согласиться, еще с чем-то. То есть наиболее послушный, наиболее терпеливый, короче, терпила.
З яких пір успіх у школі визначається оцінками? Можливо, зараз щось змінилося, і йобані ботанікси – це шкільна еліта, але у мій час успішними були якраз таки середняки, не відбиті дауни, які скурили свій щоденник ще у вересні, та не книжкові задроти, у яких стається інфаркт від оцінки нижче десяти, а нормальні челіки, які за п'ять хвилин до ка ер знаходять сайт, з якого можна списати, а весь вільний час хуярять в паб, грають в футбол та катають сосок на самокатах.
Но на деле реальная жизнь работает совершенно иначе. Успешный тот, кто наименее терпелив, наименее послушен и наименее находится в рамках каких-то стандартов.
Я так і бачу, як бунтар, який кладе пеніс на розклад, корпоративну культуру і норми поведінки, постійно незгодний з рішенням керівництва досягає успіху, просувається кар'єрною драбиною і стає мільйонером в двадцять два роки. Ні. Якщо ви не граєте за правилами, то вас просто виженуть нахуй з роботи. І тоді будете бунтувати вдома перед мамкою, е, прийомною, бо рідна мама від такого дебіла відмовиться. Тільки за умови регулярного лизання дупи керівника, різним корпоративам, на яких ви запалюєте, і постійної якісної роботи без пройобів можна отримати підвищення і з часом стати великим директором або побудувати свій бізнес.
А школа действительно остается глубочайшим шрамом в истории моей жизни. Это период, когда подавлялся я, это период, когда ломали мою психику, это период, когда ломали меня как творческого человека. Я, я ненавижу это время, я его просто презираю.
Їбанутися, шкілярика Льошу змушували вставати о сьомій сорок ранку і йти до школи, замість того, щоб грати в PlayStation весь день і дронькати пісюнца на четвертий айфон. Це дійсно трагедія. В німецьких концтаборах було краще жити.
Боли, каких-то фантомных шрамов, а, омерзительное время. Я его, я его просто ненавижу.
Так і запишем, школа залишила анальні шрами і більше нічого. Тобто навчився писати, читати, рахувати наш піддослідний по гайдам на Ютубі, якого в той час ще не існувало.
Естественно, буллинг от более успешных в плане оценок одноклассников, типа, а, какой тупой, какой тупой.
Я, чесно кажучи, не знаю, яким треба бути додіславом, щоб у школі тебе булили однокласники за погані оцінки. На цьому моменті я хочу трохи затриматись. Як отримати респект у шкільному колективі? Зазвичай це відбувається з перших класів, і ви поступово займаєте своє місце у ієрархії. Але якщо ти, чувак, опинився у компанії лохів і тебе чмирять навіть ботани, то Ситуацію треба виправляти. Перш за все, твій стиль. Треба спиздити у батьків гроші і купити нормальний шмот. Це найголовніше. Потім візьми більш слабкого з тих, хто тебе ображає, і привселюдно дай уїбало. Якщо не впевнений, що вивезеш, то можна пизданути стільцем, а потім добити ногами. І дізнайся, чим займаються чуваки з крутої компанії, і почни займатися тим самим. Якщо виконаєш ці три пункта, то за пару днів тебе гарантовано чекатиме успіх серед однолітків. На цьому моменті я завершую оглядати відос Шевцова, бо далі конструктивна шиза закінчується і починаються виїбони про те, що він тепер плейбой, мільйонер, має три YouTube канали, посмокчіть мій дев'ятисантиметровий пеніс, колишні однокласники. Підводячи підсумки, хочу показати вам те, з чого починається відео. Це Олексій у школі. Як ви думаєте, які були шанси у карліка Дрища з такою медузою на голові не потрапити під каток боулінга у школі? Дитячий колектив – це місце, де тебе перш за все оцінюють за зовнішніми показниками. Якщо ти хочеш визнання, тобі треба злитися з натовпом, принаймні зовнішньо. Це базові навички виживання у школі. Носи таку саму зачіску, як у всіх, одягайся так, як вдягається більшість. Це єдиний спосіб, щоб уникнути туалетного дайвінгу. Школа в повній мірі доводить теорію Дарвіна. Виживає найсильніший. Не будьте такими піздопротивними, як Льоша. Якщо ви хочете, щоб з вами дівчата займалися сексом не тільки за гроші, а серед ваших друзів були не тільки жирні переселенці з Білгорода і чувак з вуликом на голові, то кайфуйте зі шкільного життя. Заводьте корисні знайомства, постійно розвивайтесь і вивчайте щось нове. Або просто почни записувати рофли зі своїми кентами і хуяк пиздик в сорок років ти президент України.
Я в Париже. То не моно світарить,
Да, Алёша, я знал, конечно, что у тебя есть определённые проблемы, но но чтоб настолько.